Привіт-привіт! Перед поїздкою в Париж я прочитала книгу, яка називається «Маленька паризька книгарня», де головний герой лікував людей тим, що пропонував їм книги і мав свою книжкову аптеку. І якщо книжка мені не сильно сподобалася, то ідея сподобалася надзвичайно. І мені захотілося створити свою власну літературну аптеку, де я пропонуватиму книги на кожен із емоційних станів. Сьогодні я поділюся історіями, які можна прочитати тоді, коли сумно, тоді, коли відбулася втрата і хтось відійшов у вічність, і кому хочеться дружби. А якщо вам цікаво, залишайтеся, я із задоволенням поділюся книгами, які мені здаються най-най-най-найвідповіднішими для цих станів. Так ось, якщо перебуваєте в самотності, якщо вас турбує те, що здається, що ви одні на цьому світі, і ніхто вас не розуміє, я першу книгу, яку із задоволенням пораджу, це «Ловець у житі». Головний герой – підліток, хлопчик, який бачить навколо себе лише обман і лицемірство. Він не хоче жити в світі, оточеним такими людьми, роздумовує про те, що таке чесність, що таке життя і як взагалі це життя жити. Книжка, яка отримала дуже багато різних, різних, різних відгуків, але є моєю однією з найулюбленіших. Прекрасна історія про пошуки себе в цьому світі, про розуміння, і вона чудова. І особливо для самотності, коли період, коли здається, що ти один в цьому світі, її почитати однозначно варто. Наступна книга, яку я пропоную, це роман Фредеріка Бакмана, який називається «Тривожні люди». Історія шведського письменника про людей і містечко з дивакуватими мешканцями, про втрачених людей, про людей, які зламані, які тривожні, які не розуміють, як продовжувати жити це життя, але в підтримці один одного, в теплі це зробити спільно можна і навіть треба. Книжка, яка показує, що у всіх бувають складні часи, але разом можна з них відродитися. Далі пропоную почитати книгу, яка може витрусити максимально емоційно, викрутити просто до останньої краплі. Це «Маленьке життя», історія про чотирьох друзів, які разом навчаються, які проживають в Нью-Йорку, і стосується теж травм, болю, і показує, як дружба може стати порятунком навіть тоді, коли всередині просто така дра і темрява. Але читаючи цю книжку, треба бути готовим, що морально вона може прям дуже сильно заламати, відволікти від своїх проблем і повністю погрузити в проблеми ось головного героя і його друзів, які проживають в Нью-Йорку. Наступна книжка, яку я з радістю порекомендую, це «Клуб любителів книжок та пирогів з картопляного лушпиння». Теплий роман у формі епістолярного жанру, це листи від людей, які знаходять підтримку один в одному в різні складні часи. Нагадує, що книги, люди і теплі розмови можуть рятувати навіть під час війни. Далі пропоную почитати роман Валер'яна Підмогильного «Місто», історію про хлопчика, про чоловіка молодого, який приїжджає в Київ і шукає своє місце в житті. Це історія про самотність і дорослішання на чужих вулицях, пошуки себе і демонстрація того, що навіть в найгірших своїх станах можна рости і можна ставати сильнішим, бо так робив головний герой міста. І шоста книжка, передостання, яку я пропоную почитати тоді, коли переповнює самотність, це «Квіти для Елджернона». Історія про хлопчика, який отримав шанс зробитись розумнішим. Книга, яка дозволяє відчути більше розуміння і підтримки, і емпатії по відношенню до себе, і нагадає про те, що цінність людини, вона не визначається інтелектом. Остання історія, яку я рекомендую почитати тоді, коли переповнює самотність, це роман Елізабет Гілберт «Їсти, молитися, кохати». Історія жінки, яка втрачає себе і шукає, шукає, вирушаючи в подорож іншими країнами. Показує, що самотність може стати і дуже часто стає шляхом любові до себе. Дуже хороша історія про пошук радості в простих речах, про те, як продовжувати це робити і про нові враження. Далі я поділюся книгами, які варто почитати тоді, коли ми проходимо через одні з найскладніших періодів власного життя, втрачаючи близьких, втрачаючи людей, які ми любимо, і книги в такому випадку можуть стати Можуть допомогти зцілитися тоді, коли ми готові читати. І першою з книг я порекомендую «До музики». Книжка «До музики» – це роман норвезького піаніста про 15-літнього хлопчика, який після втрати своєї мами знаходить єдину розраду в музиці. Він навчається гри на фортепіано, і якщо раніше була саме мама, хто його підтримувала в цьому, тепер він продовжує грати, продовжує шукати себе і дорослішати разом із фортепіано. Це роман про втрати, про дорослішання і про те, як робити те, в що віриш, і те, що любиш, і те, як музика може зцілювати і зцілює. Наступний роман, який я пропоную, це книжка Едіт Егер «Вибір. Прийняти можливе». Правдива історія про пережиту травму в Аушвіці. Жінка, яка відчула це на власній шкірі, вона ділиться власним досвідом і методами зцілення, які допомагають іншим знайти себе, полікувати себе і повернутися до себе. Наступний роман, який можна почитати, це класика Габріель Гарсія Маркес «100 років самотності». Сага про сім'ю, яка поколіннями несе біль, втрати і самотність, і показує, що минуле формує кожного з нас і дає можливість сформувати характер і формує характер. Наступна історія, яку я пропоную почитати, це «Крадійка книжок». Історія про дівчинку, яка шукає і знаходить заспокоєння і радість в красі, попри всі жахи війни, бо вона теж проживає під час Другої світової. І що навіть у темряві книжки можуть і дають сили вижити. Наступна книга, яку можна почитати, це «Друг» Сигрід Нуньєс, книжка місяця нашого книжкового клубу. І історія про жінку, яка викладає мистецьку, яка є професором в університеті, там, письменницької діяльності. Вона втрачає друга і отримує в спадок собаку цього самого друга. І проживання, біль, і історія про горювання, про любов і про пошук себе через спілкування з собакою.
Книга, яка може допомогти, і яку я читатиму через 2 дні. І остання книга – це вже не художня література, а нонфік. Це окей, якщо ви не окей. Книга про те, як прожити горе, не дослухаючись до порад, типу почати жити як до цього. Немає тут порад, як швидко одужати. Авторка вірить в те, що горе потрібно прожити повноцінно, і ділиться особистим досвідом, і ділиться порадами, як це можна зробити, щоб прожити біль. Далі будуть книги, які варто прочитати тоді, коли хочеться дружньої підтримки, обіймів і розуміння, коли хочеться дружби. І перший роман, який я, звичайно, запропоную, це, звичайно, роман «Маленький принц» Антуана де Сент-Екзюпері. Книга про любов до життя, про відповідальність за свої почуття, і що навіть після зрад і втрат можна сіяти і можна ділитися добром і теплом. Про маленького хлопчика, який шукав свою планету. Наступна книга, яку я пропоную прочитати, це роман Елени Ферранте «Моя неймовірна подруга». Історія про дружбу, яка одночасно і рятує, і ранить, про двох дівчаток різних, і показує, як ми ростемо серед чужих очікувань, серед любові. Книга, яка дає ось цей флер підтримки, розуміння того, наскільки ми різні і як ми шукаємо підтримки в інших і знаходимо. Наступна книжка, яка одна з найкращих прочитаних в моєму дитинстві, це «Пригоди Тома Сойера» Марка Твена. Весела, дуже тепла, дуже літня історія про хлопчика, про його дитинство, про пригоди, свободу. Нагадує про те, як важливо жити, мріяти і не втрачати ось цей дух авантюризму. Головний герой його не втрачав, страждав, але книга, яку без посмішки читати неможливо. І остання книга, яку я пропоную прочитати тоді, коли є бажання відчути теплі дружні обійми, це «Провулок світлячків». Книжка про жіночу дружбу, про те, як крізь час і відстань можна бути разом, крізь дорослішання і крізь, просто все. Дружба, яка випробовується часом, і приклад того, що навіть в складні часи, в темні часи можна бути для когось світлячком. Дякую за те, що забігли в мою літературну аптеку. Місце, де слова лікують, а книги і романи зцілюють. Читайте, надихайтеся, і нехай все буде добре. Дякую за те, що були тут. Побачимося в наступному відео про літературну аптеку.